Відрекомендуватись я, кандидат біологічних наук, голова циклової комісії анатомії, фізіології та патології Каськів Мар'яна Володимирівна. Хочу зауважити, що анатомія людини є найцікавішою дисципліною, тому що ці знання необхідні в любій спеціальності, вони є базою, фундаментом у всій медицині. Крім цього, анатомія людини задовільнить вашу ще дитячу цікавість щодо організму людини. Але перед тим, як надати слово одній з найкращих студентів, креативній, мудрій, талановитій Софії Кокіль, студентці другого курсу відділення «Лікувальна справа», прошу поставитись з розумінням до побаченого. Адже ми вивчаємо анатомію людини на трупному матеріалі. Тому я прошу вас віднестись з повагою, бережністю і розумінням. Адже основним девізом при вивченні анатомії стає девіз «Мортуї vivos docens» – мертві навчають живих.
Добрий день, шановні здобувачі фахового медичного коледжу К З В О Рівненська медична академія. Ми з вами починаємо нашу цікаву екскурсію. Отож, крокуємо разом. Це анатомофізіологічний корпус К З В О Рівненська медична академія. Як казали древні, немає нічого загадковішого і цікавішого, як тіло людини. Анатомію вважають фундаментом медичної освіти та науки. Видатний хірург та анатом Мухіт стверджував, що лікар, недосвідчений в анатомії, не тільки не корисний, а й шкідливий. Щоб бути дійсно професіоналом своєї справи, майбутньому лікареві постійно потрібно вдосконалювати свої анатомічні знання та навички, відпрацьовуючи їх на навчальних макетах та спеціально виготовлених препаратах згідно принципу «мертві вчать живих». Зверніть увагу на картини. На мій погляд, це найкраща в світі картина. Микола Пирогов лікує Дмитра Менделєва. Менделєв під час Кримської війни знаходився в Сімферополі. Він приїхав працювати у школу вчителем, і у нього почалась внутрішня кровотеча. Раніше сімейний лікар з Декауер поставив діагноз – туберкульоз і казав, що ситуація дуже серйозна і небезпечна для життя. Коли Пирогов його обстежив, то поставив інший діагноз, і вже він був вірний. Внутрішню кровотечу викликає вада серцевого клапана. Микола Пирогов – це талановита людина. Він створив атлас топографічної анатомії людини, заснував військову польову хірургію, започаткував використання анестезії, щоб втамувати біль під час операції, і винайшов гіпсову пов'язку. З самого дитинства майбутній анатом-філософ мріяв стати лікарем. Його улюблене заняття було грати у цю професію, а своїх братів і сестер просив бути його пацієнтами.
Весь анатомічний музей умовно поділений стендами, на яких згруповані вологі препарати внутрішніх органів людини, муляжі внутрішніх органів, зокрема, окремий стелаж виділений для демонстрації патології розвитку плодів. А зараз ми з вами підходимо до унікального макету тіла людини. На ньому усе видно, як на томографі. Органи грудної та черевної порожнини, діафрагма, котра відділяє власне ці дві порожнини. Скелет людини. Кістяк людини налічує понад двісті кісток, плоских, трубчастих, повітроносних, які мають цікаві латинські назви, такі як скапуля, клавікуля, озигоматікус, максіля, мандібуля, які ми вивчаємо на заняттях з анатомії. Розбірний торс людини, а поряд з ними внутрішні органи. Серце. Звучить загадково. А чи знаєте ви, що серце людини при скороченні утворює потужний тиск, що може випроснути кров на відстань до дев'яти метрів? Кишечник людини інтестинум tenue crassum, довжиною до шести метрів, має аж три відділи – дуоденум, іліум, єнум. За добу утвориться до двох літрів кишкового соку. Шлунок ventriculus gastri кожні два тижні оновлює клітини. Печінка гепар не могла уявити, що виконує понад двохсот функцій, утворює жовч, є депо крові, виконує обмінну функцію, фільтрує понад тисячу вісімсот літрів крові. А зараз ми з вами перейдемо до цікавих муляжів, які студенти, кожен, зокрема, отримує на заняттях. Це нирка, рен, масою всього лише сто п'ятдесят грамів, а ось це її вологий препарат, трупний. А як розглянути і вивчати анатомію нирки під час дистанційного навчання – не біда! У нас є три де атласи. І ось ми бачимо клубочок капсули Шумлянського Боумана в структурі нефрона. Це елемент лекційного заняття з використанням сучасних технологій. Ось легені людини. Органи дихання забезпечують газообмін в організмі і муляж головного мозку людини. У ньому відсутні больові рецептори. Найскладніші операції можна проводити без знеболювального. Зверніть увагу на дуже велику кількість вологих препаратів. Далі починаємо розглядати вологі препарати. Тут є надзвичайно рідкісні плоди з різними вадами голови, тіла, кінцівок. Студенти мають змогу вивчати кістяк людини на справжніх препаратах в демонстраційній аудиторії. А чи знаєте ви, що стопа оса педіс складається з двадцяти шести кісток, тобто у ній зосереджено дванадцять відсотків всього кісткового матеріалу скелета? Рука оса манус разом із зап'ястям складається з п'ятдесяти чотирьох кісток. Найдовшою кісткою людського тіла є кістка стегнова ос феморіс. Вона також найсильніша, здатна витримати великі навантаження. Найменша і найлегша кісточка захована в середньому вусі – це стрем'я або слухова кістка.
А це справжній череп, краніум. Студент-медик повинен знати кожну ямку, отвір, борозну, відділи, лицевий та мозковий. На цьому ми закінчимо нашу невеличку подорож. Чекаємо на вас! Вступайте до нашої великої та дружньої сім'ї.